Захворювання інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Не знати, що там перетиснуло у того, хто змусив школярів російських дивитися іконостас Михалкова, Але що ж таки перетиснуло? У Міхалкова з нагоди ювілею 80 штукнуло. У нього форточка відкрилась, квартирка відкрилась, квартирка, а за нею дірка. Ми а, обманулись, ми пустились, взагалі тяжкі в надежді, що нам відкрилась форточка, так сказати, в мирову свободу. А нам в цю форточку ставили трубу асенсіонну і запустили нам сюди все те, що самим вже не потрібно. Одним словом, справа труба. А все то, що в Росії это тайга, это орки, это О, дичь. ту саму діч несе з екранів фейс товариша Мардана. Серйозно з серйозною міною міркую, що його робити, щоб стало краще жити. В російських школах предложили ввести уроки психології сімейної життя. Господи, як же ностальгія мене просто вот окутила теплим облаком. С инициативой выступил депутат Государственной Думы Михаил Геннадьевич Делягин. Не, в принципе, а, идея-то понятная. А, идеи, в общем, а, преследуют такие понятные как бы цели. Ну, люди, которые выходят из школы, которые выросли, соответственно, там на условном ТикТоке и Инстаграме, представление у них о том, как жизнь устроена, ноль. А я бы сказал: вот некое значение со знаком минус. Но представить себе, что современная российская средняя школа. Современный а, российский учитель сможет чему-то научить вот этих вот 16-17 летних детей, что убережет их от практически неминуемой будущей семейной катастрофы, а я напоминаю, процент разводов приближается к 90%, вот в это я абсолютно не верю. Ну а в 40 плюс верит? Майордан верит, что в 41 рик мужик может порады раздавать. Ну, коли и как кому ражати. А якщо це безцінні поради від співака Шаляпіна, Прохора, ну, тримайте. Ключі від квартири, де дітей народжувати вже у 20 треба. Роздайте молодій сім'ї вот квартирку. І хорошо, всі там кричать наверху у нас, да, вот дітей рожайте, рожайте. Всі ми хочемо, щоб наша країна вийшла з демографічної ями. Вот молода сім'я, дівчинки надо рожати в 20 років уже. Фізіологія так задумано. В цілому я считаю, вот молодій сім'ї, э, видавати по квартирі хоча б однокімнатну. Безплатно. Просто так. І ставить задачу, если ви в течение трьох лет рожаєте дітей, ми вам эту квартиру оставляем. Давайте презервативи запретим. Давайте это що за глупость. Вообще, не з цього все начинается. А це просто наша улюблена рубрика з чого починається і на кого скидається Симонян. З чого починається Маргарита Симоньян? Точніше, з чого вона почалась? Беслан. А в що перетворилась? Хрещена мамка розпропаганди. От все. Мисль була одна, мені кажется. І потім почалось уже просто вот такое. Отверчивание головы, но мы оказались в хорошем смысле слова таким змеем горнычем только не с тремя головами, с большим количеством. Нам это от только добавляет задора, а воевать с врагами. Нас этому учили в школе. Этому нас учила вся великая русская литература, вся великая советская литература, все кино, история это привилегия. Маргарита хотела с Великой гирки на эти правила журналистики. Объективность ни в коем случае. только все вот строго согласно этим принципам. А мы сейчас, и в том числе в результате своего, пришли к выводу, что это все полная ерунда. И мы не освещаем события, мы участвуем в событиях, мы этим гордимся. Мы только не стреляем, потому что мы все-таки журналисты, а все остальное мы делаем, и плевали мы на эти западные методички. Якщо людина Семонян, то це не лікується. Чи лікується Кіркоров, вирішив перевірити саме Кіркоров. Причому одразу взявся за метал. Серйозно? Таро ой, та рішені. Що невиліковний. Довів Прилєпін, який не допідірвався в автомобілі в Нижегородській області. По ходу натяк не дійшов. Захар узяв і знов пішов на фронти. Ти-ти-ти. Я просто лічився. у мене було а дев'ять переломів ног, із них три відкритих, перелом позвоночника, бузвоночника, грудини, рёбер, все остального. Це потребує деякого времени для реабілітації. І а як тільки я став чувствувати, що я більш-менше в состоянии вернуться в строй, стру я, а, предпринял несколько попитків комісію. І вроді би последні попитки увінчались успіхом. Увінчались, Увенчались, вінками. Та й тині всі окупантські могили. Один мільйонний сто тридцять штуки окупантських назавжди виведені з російського строю. Ну і далі буде скоро серйозно.